Всім привіт! Ви на каналі Діма і сьогодні буде відео про Новий рік, мама і сім'я. Зустрічайте! Кстати, вітаю всіх з Новим роком!
Синуля, ти де? Ти табеля приніс?
Ні.
Бігом табеля давай.
А, а, а мені я не давав.
Давали. Щас подивлюсь.
Подивись у рюкзаку.
Де твій табель?
Ось.
Табель. Українська мова. Сім.
Не бий тільки.
Українська література. П'ять. Математика два. Іноземна мова вісім. Пізнаємо, пізнаємо світ чотири. Історія. Неатестований. Етика неатестований. А ну йди сюди. Іди. Сюди встань. Повернись. Ні, нахуй. Щас я тебе наб'ю.
Господи, що ви там кричите, я не можу понять.
А я щас ще тебе наб'ю. Ти де був?
Ну, я був на рибалці. А що таке?
А де ж вудочка?
А вона в гаражі.
А докажи.
А пошли покажу.
Я бачу, в тебе тут вудочки нема. Так що пошли, налуплю зараз.
Тільки не починай, будь ласка.
Та що начинай, зараз налуплю, вся срака буде горіть.
Угу. А я буду відмахуватися.
Ага, щас отмахнешся, ще 50 раз отлуплю.
Серега, Серега!
Боже, там що, мама тато б'є?
Що це?
Бігом.
Ти що, понимаєш, руку на свою муша? Ти подиви, яка стерва зовсім. Серега, я пішов до своєї жінки жити.
Дебіл. Ну то йди нахуй.
Хорошо.
Мама, що це й було?
Папа вигнала з дому, а зараз ще тебе налуплю.
Не надо!
Іди сюди.
Капець, та дура вигнала з дому. От та стерва вигнала з дому. Кончена якась. Нащо я женився на неї? Куди мені тепер йти?
Так, синуль, давай готувати блюдо на новий рік.
Давай.
Їж.
А ну давай.
М-м. Боже, фу, він невкусний.
Ду. А ну йду сюди.
Папа, я до тебе. Папа, вона мене б'є!
Ой.
Боже, тупа.
О, синок, привіт!
Вона мене теж вигнала. Пош... Пошли.
То я сам не знаю, куди йти вже.
Пошли до Сереги.
А знаєш що? Ми що, скитуни, що ли? Пошли за її скажем.
А пошли.
А пошли їй все розкажем.
Чуєш ти?